Всім привіт! Я вже восени знімав цю невеличку пасіку. Ось тут вона отак стоїть поміж полів. Оце поля, луки, ліси. Це велике місто, 350 тисяч населення, друге по населенню після Гельсінкі. Так ось тут стоїть пасіка. Ось табличка. І що я хочу показати, як вона зимує. Ніхто до бджіл не лазе жодного разу до обльоту. Жодного. Не так, як у нас. Місяць мороз побув, мінус 10, все пропало, караул. Канді їм на голову ліплять. Ні, бджоли зимують до справжнього обльоту без допомоги. І на що я хочу звернути увагу, подивіться, яке рішення проти дятлів. Дятлів тут набагато більше, ніж у нас. Набагато більше. За тиждень вулики були б розбиті зимою чорною жовною. Яке рішення? Металева сітка. Вулики накриті металевими кубами. Ну і найголовніше, що бджоляр точно знає, що його бджіл ніхто не троне. Тому що це тут не прийнято. Ось так зимують фінські бджоли. Дякую всім за увагу та терпіння.